Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу розповісти, як збираю насіння перцю. Зриваю повністю стиглі плоди і залишаю на 10 днів, щоб вони трошки зів'янули. Розрізаю. Витягаю насіння і опускаю у тарілочку з водою. Це в мене домашній жовтий перець, не гібрид F1. Я з такого завжди збираю насіння. Перемішуємо, всі порожні насіння, які вспливуть, викидаємо, а все, що потонуло на дно, залишаємо. Тепер це пусте насіння вибираю ситечком і викидаю. Це насіння, що залишилося на дні, я процідила і залишаю таку на ситечку, щоб стекла вода. Потім беру на тарілочку, застеляю бумагою і так розложую. Червоний перець вже повністю зів'яв, плодоніжка так підсохла. Зараз виберу насіннячко. І теж опускаю у воду. Перемішую.
Так насіння спливло перцю червоного. Пусте. Зараз я його викину, а те, що на дні, проціджу через сито і дам стекти воді і розкладу на тарілочки, застелені бумагою. Бумага увібрала вже зайву вологу, і я перестеляю, беру сухеньку бумажку і пересипаю. Так розкладаю тоненьким шаром. І так залишаю його на тарілочці на 10 днів. За цей час насіння підсохне. І висушене насіння упаковую в папір і так зберігаю. Приклеюю ще таку етикеточку жовту, щоб знати, що це жовтий перець. А тут приклеюю червону, щоб знати, що це червоний перець. Пройшло вже 10 днів, насіння перцю гарно підсохло, і я їх збираю у паперові такі пакетики. Зразу наліплюю етикетку. Це жовтий. Це червоний. І як все буде добре, в лютому буду висівати на розсаду свій домашній перець. Дякую всім за перегляд і до нової зустрічі!